Ось так от, бачите. Не хватає, як завжди, рук. Так, іду наверх, на патіо. Там, мабуть, ще хтось є, може, діти навіть гуляють. Не знаю, чути десь дитячий крик. А може, мені здається. Так. Все. Я вже тут. І тут вітерець, як завжди. Гарно. Температура десь близько до 30 градусів. Це поставила стірка. <laughs> Стірка у нас. На вулиці, бачите, сонечка нема. Тому і температура така 30, а не 40. Все наче в тумані. Але отут на горі гарно. Вітерець, наші гори. Ось вони. Так що все нормально. Зараз обіду. Ой, як гарно подула. Подивлюся, що там на тих вулицях робиться. Люди, це ми по тій вулиці піднімалися туди, до гори в прошлий раз. Все хочу ще, може, навіть сьогодні схожу. Якщо не буде оце сонця, так як зараз погода буде, то схожу, пройдуся. Зараз розвішу знову трішки таких речей. І тепер всім привіт. <laughs> Все нормально поки що. Бачите, такий хороший вітерець дує. Мені теж дуже подобається. Гори такі гарні, такі красиві там позаду мене. Як же вам показати? Отак от, мабуть. Я до сих пір не навчилася <laughs> нормально держати камеру. Ну що це таке? Кажуть, вік живи, вік учись. Оце в мене так. <laughs> Так, вчора я зробила перерив, нічого не знімала, ні з вами, ні сама, ні без вас, взагалі нічого. Сачконула, скажімо так. А сьогодні трішечки зніму. Ще тему не придумала, що. Ну, про щось будемо балакати. Знімати тут практично нічого, те ж саме, будинки, дороги. <laughs> А те, що я нове знала, я про комунальників, про поліцію, те, що мене дуже цікавило тут, про квартири, які тут знімаються, продаються і тому подобне. Про це буду розказувати. Не знаю, цікаво вам буде чи не цікаво, але ж я ж повинна <laughs> що-небудь вам розказати. Ні, мабуть, все-таки це квіточки, правда? І вони більше не розквітають. І вони більше абсолютно не розквітають. Бачите, це, мабуть, все. Тому що я кожен день тут і не бачу, щоб вони, ну, розкрилися квіткою. Але ось бачите, ой, ось бачите, відпадають. Ось. Так що оце отакі квіточки. Чому не розквітають, невідомо. Оцей красиво квітнув, цей дуже красиво квітнув. То, що в відрі. Оцей, він дуже красиво квітує. У нього така тоді була красива тут квітка. А це я не знаю, що це. Пускає такі незрозумілі. Коротше, вони всі різні. Так, все. Поехали.
Ну все, мы уезжаем. А еще эта кнопка не на самый нижний этаж, мы уйдем в подвал, а чтобы выехать оттуда, нам нужен ключ.
Дехто хорошо, будемо сидіти там в підвалі.
Да, только мы никак не можем оттуда выехать. Нам нужны ключи будут. Придется ждать маму с ключами.
Бач, як швидко приїхали. Так, вийшли в люди. Дивлюся, й сонечко вияснилося. Ой. Мені цікаво, хто тут миє оце прибирає оці під'їзди? А? Ти не бачив ні разу?
Уборщица.
А, є уборщиця тут. Ага, а я думаю, хто ж тут прибирає? Ой, вияснилося сонечко. До речі, я бачила сьогодні вночі, в час ночі, як оця служба працює. Приїхала машина і погрузила, так цікаво, висипала все і поїхала. Поставили, так швидко це все зробили. І нічого не впало, взагалі нічого.
Кстати,
А вранці отут прибирали ми.
а знаешь, что надо можно с 8 выкидывать мусор?
Да.
Что если ты раньше выкинешь, то штраф 300 евро.
Штраф, да. Ми сюди йдемо?
Нет, нам не туда.
Види.
Ой, ну как можно?
Види.
Мы вначале в консум или вначале на школу посмотреть?
Що-що?
Мы вначале в консум или вначале на школу посмотреть?
Ми йдемо просто прогулятися. Бо сиділа <laughs> вчора цілий день сиділа вдома, нікуди не виходила. Думаю, треба ж сьогодні пройтися.
А мы вначале в консум или на школу посмотреть?
На школу посмотреть.
А потом в консум.
Да. А наш хлопчик каже, а в нас тут рядом школа, де я буду ходити. Я кажу, покажеш? Каже, покажу. І оце Подивимося на школу. Ну, все, тут вже ремонти вовсю почалися. Закінчується сезон. А, ні. Плитку міняють. Зверніть увагу на дорогу. Оце вже тут плитка трішки потріскалася і будуть міняти, мабуть. Чистенько, рано вранці, десь 6 годин ранку, десь так, може 5-6 приїжджають. Ну, починає виходити комунальники, люди з машинками, з різними своїми там кьохерами, де не проїде техніка, в них такі маленькі машиночки. <laughs> Якраз хватає от проїхати і промити оцю дорожку, наприклад. Так що, то так. У кожному місті Іспанії свій графік вивезення сміття. Існує кілька видів контейнерів для сортування. Сині – папір, жовті – пластик і метал, зелені – скло, коричневі – біовідходи, сірі – залишкове сміття. Це зручно для людей, адже так простіше сортувати. Контейнери часто підписані на різних мовах і містять графічні піктограми. Це допомагає людям швидко і легко розсортувати сміття, особливо іноземцям. Контейнери для сортування розташовані в доступних місцях біля будинків, на вулицях і у дворах. Те, як сортують сміття в Європі. В Іспанії нові штрафи за сміття. З травня 25-го року цього діють нові покарання <laughs> за порушення правил чистоти. Штрафи зросли до 3000 євро. Перелік порушень збільшено з 63 до 860 оцих правил. <laughs> Ужесточено контроль. Поліція проводить регулярні перевірки, штрафи. Легкі порушення до 750 євро. Сюди входить, допустимо, викидання недопалків, жуйка, папірців, сміття поруч з контейнером або не в той контейнер щось поклали, неправильне сортування, неприбрані фекалії тварин, залишення речей на пляжі там на ніч. Серйозні порушення – це вже штрафи до 1500 євро. Це коли викидають меблі без попередження, будівельне сміття в побутовий контейнер викидають, що там іще, сечовипускання в публічних місцях, <laughs> пошкодження контейнерів, це вже до 1500, як я вже казала.
Пікніки без дозволу з залишенням сміття. Дуже серйозні, до 3000 євро. Це спалювання сміття без дозволу, особливо в природних зонах. Небезпечні токсичні відходи. Уявляєте? В Іспанії запровадили нестандартний спосіб боротися з курінням. Виробників сигарет зобов'язали проводити інформаційні заходи, аби навчити їх не викидати недопалки на вулицях. Виробники тютюну платять за прибирання недопалків. Іспанія була першою європейською країною, яка повністю заборонила куріння в громадських закладах, транспорті та робочих місцях. У 2021 році було заборонено палити на пляжах. 525 пляжів <laughs> заборонили вулиці в Іспанії, прибирають комунальні служби, використовуючи спеціальну техніку та обладнання. Місцева влада визначає графік та методики очищення, які можуть відрізнятися залежно від міста та регіону, включаючи ранкове прибирання, миття вулиць та догляд за зеленими насадженнями. Підтримка чистоти є одним з пріоритетів.
А что, не похоже?
Не знаю, мабуть, похоже, бо намальовані он ветки. Ми тут перейдемо чи далі?
Да. Думаю, тут еще.
Ну, пішли глянемо.
Вон, видишь, вон то, да?
Ага, це Тімошки наша школа.
Это как Да.
<laughs> Ну, позаглядаємо.
А там Чтобы можно было гулять. А там еще снизу есть тоже.
Ага. Територія прибирають велика.
И там тоже еще снизу есть типа небольшой территория.
Понятно. Оце сюди школа.
А ещё А еще если мы чуть-чуть дальше пойдем, то мы так выйдем до этого.
Ну, в школу, Ну, височенний забор.
Ну, детей не украли.
Ніхто туди не перелізе. Мабуть, кругом камери. Ну, далі ми, мабуть, не підемо нікуди. І так же ж сіткою. <laughs> Бачите, ось тут уже площадка якась тут.
Чтоб детей не украли.
Ну, в общем, зрозуміло. Щоб дітей, каже, не украли. Пішли, не треба так робити. Ну, от як ти робив.
Не, наоборот,
Та, високо, гляньте, яке дерево, сосна. Їй вже, мабуть, не знаю, більше 100 років. Дуже здорова. І товстюча, притовстюча. Шишок багато. Бачу. Ну, ось так. А знаєте, які тут ціни на оренду квартир? Я підписана на дівчинку з України, яка живе в Аліканте. Вони з Кривого Рогу. Вона, по-моєму, тут з 20 сім'єю живе з 22-го року. Я зрозуміла, що вони Винаймають кімнатку, одну, ну, однокімнатну, коротше, квартиру за 370 євро. Я глянула, дивилася її сьогодні ролик, і вона там каже, теж почала розказувати, скільки коштує аренда квартир. Каже, вони недавно теж переїхали в нову квартиру, були в другій, а зараз переїхали. Так, квартири в оренді дуже дорогі. Коли Сергій жив сам, то він жив в Бадалоні. Місто розташоване в автономній області Каталонії, в Іспанії, в провінції Барселона. Але потім потрібно було шукати дешевшу квартиру. Він переселився в друге містечко, в Гандію. Гандія – муніципалітет в Іспанії у складі автономної спільноти Валенсія. У кожного міста свій прапор і герб. Це теж курортне місце. Договір по оренді закінчився навесні. Хазяєва підняли ціну, що вона стала непідйомною, так як це курортні райони, на літо піднімають ціни і здають квартири посуточно. І тому почали шукати квартири в більш менших містечках. І їм прийшлося навіть декілька днів жити в машині, доки не переїхали оце в теперішнє місто. Це місто Тавернес. У кожного міста свій прапор і герб. Це теж курортне містечко. Знайшли, як їм здалося, саме дешевший варіант – 800 євро і плюс комуналка. Із комуналки в основному це електрика, інтернет, а газу тут немає. Вони купують ось балон газовий, заправляють на заправках. В середньому на комуналку вони витрачають десь до 200 євро. І того, виходить, у них оця квартира 1000 євро. Так, ми доходимо до магазину. Тепер уже як прийдемо додому і продовжимо ще розмову. Як ви думаєте, для чого ця труба? Оця? <laughs> Вона йде зверху, з третього поверху і аж туди вниз. Це каналізація. Бачите, кожна тут у нас ванні кімнати. І оце зверху, не всередині, а зверху оці труби. Ой, з них сипеться. <laughs> Красили пластмасові труби, але хтось їх додумався пофарбувати. А воно ж не фарбується, воно ж все відлітає. Отак виглядає кімната, це спальня сама. От перша спальня, в якій зараз я проживаю, а потім буде жити тут Макар. Він навіть собі вже он монітор купив, <laughs> поставив. Тут такі встроєні шафи. Мені дуже подобаються, що вони встроєні, такі здорові шафи.
Всередині там і комод є, все я вже, по-моєму, показувала, тому я не буду. Дуже багато виключателів для удобства. Мені вже роз'яснили, Іванка мені так подробно розказала, для чого ці розетки, їх багато теж, і вони всі різні. <laughs> Багато кругом розетки, кругом. Там внизу такий коридорчик між, скажу, між кімнатками маленькими. Це тут душева. Я теж показувала все в кафелю. Чим вона подобається, що тут два санвузла. Два санвузла. Оце тут більш для дівчаток, але в нас одні хлопці. <laughs> Більш для дівчаток. І ще другий. Я вже тут не буду так показувати, тому що вже все-все було показано, але такий маленький. Другий. Зараз включу світло. Отакий. Це маленький для хлопців. Теж нормальний, гарний санвузол. Бачите. Тут встроєні отакі шафи, всі зеркальні, дуже багато зеркалів. Ну, не буду показувати, тому що там, мабуть, їхні речі. І оце виходимо, ми почали зі спальні. І оце виходимо, ну, як у нас, то це зал. <laughs> Правильно? Зал. Кругом, як я казала вже, кондиціонери, великий здоровий стіл. Ну, ось так от. Так, я пропустила спальню моїх дітей. Це їхня спальня, я туди не буду заходити. Отакий у них класна лампа. Тут завжди прохолодно, тому що тут якийсь вітерець особливий. Їхня кімната виходить от сюди на вулицю, а наша на патіо. От сюди на вулицю, де красиві будиночки дуже казкові. Отут отака звідсіля теж як віконечко, знаєте, так цікаво зроблено. Ось так от. Шкафи, тумба, всі меблі, абсолютно все, що тут є, куплено хазяїнами. Тобто вони здали цю квартиру з усім. Вообще все, все. Навіть, я ж казала, кастрюля, бо свої вони ще дуже не приобрели. Це теж хазяйське. Мені дуже подобається їхній стіл. Оці штори вже хазяїва привезли їм, як вони вже тут жили, мабуть, місяць чи два. Самі вже вішали, все самі робили. Я маю на увазі, штори самі хазяїва вішали.
Навпроти це той дім, який колись сказали, знімали якийсь фільм. На третьому етажі знову будуть робити ремонт. Другий вже зробили. І тут, і тут <laughs> зайти. І тут коридор, такий здоровий коридор. Прихожа, можна сказати. Обувачка, як завжди, кожен день. Отак розкидано. <laughs> І двері на вихід. Ходимо плавно в кухню. Так, в кухні трішки тут малий сидить, трішки невеличкий такий бардачок. <laughs> Кухня вся встроєна, теж доробляли, казали Серега. Мені дуже подобається їхня кухня. Дуже. Плита у них газова, три комфорки і одна електро. Так, все, холодильник, все хазяйське. Тут у них отака прачечна, кстати, тут теж є кондиціонер, але вже кухня виходить на оце патіо, на оцей маленький дворик. Сюди сонце не попадає, але дуже душно. Це прачечна, я тільки що попрала, виносила білизну туди нагору на кришу. Патіо тут відкрите, і оце я починала з цієї кімнати. Це кухня. Це балон, який вже закінчується. Вони його заряджають на заправках, на газових заправках. Заправляють, не знаю, скільки коштує отакий балон. Але оце так, газу тут немає. Тут в основному, якщо пользуються, то тільки отаким газом. Ну, ось так виглядає кухня. Кухонька гарненька. А це кімната дитяча. Там хлопчики сидять. Я, якщо їх не буде, покажу пізніше. Не знаєте, чому двері закриваються всі? <laughs> Не всередині, а снаружи. А? Як ви думаєте? І так високо. Незрозуміло. І всі так двері. Гляньте, це кухня. Це спальня одна.
Туалет теж. Ви бачите, де закривається. І ось наша спальня. З середини не закривається, це все снаружи. Ну, ванна кімната закривається і снаружи, і з середини. Слава Богу. Я тільки не знаю, для чого понавішували скільки. Тут закривається все, захлопується. От для чого цей замок? Може, хтось знає?
12:30 ночі. Їде машина, збирає сміття.
Тут розвертатись ніде, і машина задом проїхала вперед по вулиці, тільки задом. Там два контейнера ще вона забрала, а тепер буде попутно забирати наш. Поїхали працювати далі.